Що для тебе навчання? Більшість людей рахують, що раз вони закінчили школу, вуз, будь-яке училище, то цього достатньо для всього життя. Але світ не стоїть на місці. Світ постійно розвивається, розвиваються нові технології, даються нові знання, багато досягнень науки. І якщо ви не продовжуєте навчатись, не продовжуєте вкладати в свій розвиток, ви деградуєте. Ви випадаєте з так званої лінії розвитку. Адже людина, яка постійно щось дізнається, яка постійно йде в ногу з часом, веде багато цікавіше життя. Для неї відкриваються більші можливості, як і в фінансовому плані, так і подорожі, і багато чудових моментів життя. І коли людина закривається і перестає розвиватися, вона стає нецікава, нецікава суспільству, а з часом стає нецікава собі. Людина впадає в депресію, людина не знає, що вона хоче, людини нема бажань і просто закриває звичайні рептилоїдні потребності, тобто виживання, їсти, спати, що-небудь вдітися. І життя стає сірим, нецікавим. Людина починає гризтися, людина починає зациклюватись на негативі і з'являється багато хвороб. Хвороби ж не приходять просто так. Хвороби приходять для того, щоб людина переосмислила своє життя і взялася за власний розвиток. Якщо, до прикладу, кожне навчання сьогодні можна придбати на просторах інтернету. І не потрібно зараз п'ять років, щоб вивчати ту чи іншу спеціальність. Адже настільки інформації, зараз інформаційний простір широкий, що кожна людина може вибрати для себе цікаву нішу, може вибрати для себе цікавого вчителя, який буде імпонувати саме їй, якого вона буде розуміти саме для себе, якого вона буде пропускати через своє серце і брати інформацію як губка. Я знайшла такого вчителя. От, і я вже цього року вклала в себе більше вісімдесяти тисяч на навчання у цього вчителя. І мої здібності ростуть, моя сила росте, мої знання ростуть. Якщо подивитися, якою я була рік назад, то це зовсім інша людина. Я досягла, скажімо, розуміння себе. Я переосмислила своє життя. У мене піднялася самооцінка.
У мене зовсім інше ставлення до себе і до оточуючих. Тому моя вам рекомендація: якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, щось досягти, навчайтеся, вкладайте в себе. І не старайтеся шукати там, де безкоштовно, тому що безкоштовно не приносить таких результатів. Люди, які щось знають, що вміють, для того, щоб знати, вкладали в себе гроші. Тому ніхто не буде ділитися з вами, скажімо, ізюмінками своєї спеціальності, ніхто не буде давати вам глибинних знань. На безкоштовних курсах так багато цінної інформації для початківців. Але якщо ти хочеш стати професіоналом, якщо ти хочеш знати до деталей, як розібратися в тому чи іншому питанні, треба йти на платні навчання. Адже так побудований Всесвіт. Якщо ти хочеш все безкоштовно і отримати, ні за що не платити, то Всесвіт свою десятину все рівно в тебе забере. Але це можуть бути не лише гроші, а й здоров'я, стосунки і так далі. Тому якщо ти хочеш вкласти в себе безпечно і отримати і дохід, і розвиток, і своє прекрасне гармонійне життя, іди навчайся, вкладай у себе і тоді ділися інформацією світом. Всіх люблю!